І знов Zbroyar. Цього разу Zombie Hunter. Чому знов Zbroyar? Ну, по-перше, тому що він в мене є, а по-друге, тому що під попереднім відео про Zbroyar були дещо якісь незрозумілі мені коментарі. <clears throat> Пішов, подивився. А там, я б не радив купувати, на жаль, в Україні не роблять якісних речей. Мені здається, що це комплекс меншовартості. В Україні роблять багато речей, і фізичних, і нефізичних, таких як Монобанк той самий, або Приват двадцять чотири, в Україні набагато краще, ніж в середньому по Європі. Деякі питання можна звести до, наприклад, до такого коментаря. Гарна спроба реклами. Має недоліки. Мається на увазі Zbroyar. Безумовно. Безумовно, Zbroyar має недоліки. А я не казав, що це ідеальна зброя. Акцентую вашу увагу, ця гвинтівка не приїхала до мене лікуватися. Да? Вона не приїхала з висновком «не працює». Якби я не поліз туди, вона би поїхала і стріляла собі далі. Zbroyar Zombie Hunter – це зброя на кожен день. Це саме оті гумові чоботи, які не шкода в любу багнюку залізти з ними.